Доброго ранку всім. Всі сплять, а я не сплю, бо я пішла вам сонечко знімати. В прогнозі воно малося сьогодні встати в 5:41. Дивимося, 5:43. Щось сонечко. <laughs> Давай вставай. Скільки я тут буду стояти? Дуже гарний краєвид. Як мені спалося цієї ночі? Поки ви будете дивитися на сонечко, я вам розкажу. Значить так, спалося мені цієї ночі, як завжди, погано. Як тільки лягла спати, мене почало трусити. О, дивіться, встає. Боже, як гарно. Ще й швидко так встає. Треба взяти телефон, а ще й на телефона зняти, бо я ж вам і в чат скидаю все. Так, зараз зробимо ще гарну фоточку на телефон. Да, от дивіться, я все завжди вам фотографую і відправляю в чат. Так, ви дивитесь на сонечко, а я розповідаю. Лягла я спати і мене почало трусити. Я так розумію, що вчора перегрілася, потім в холодній воді помилася, і я не знаю, чи це була температура, чи що було, але мене дуже трусило. Потім, як тільки я почала засинати, я почула тупотіння. Я не знаю, чи це був йожик, чи собака, чи лисиця, але воно втаранилося в палатку. Тобто я чітко чула, що щось тупотить, і потім воно в палатку таке бумц, от, і побігло далі. І, звісно, це мене розбурхало, і я вже не спала. Потім у сусідів там музика грала. Коротше, півночі, як завжди, з лівого боку на правий. І, звісно, що не виспалася. Всю ніч Саня хропів для повного щастя. Потім мене вирубило. Я прокинулась із таким, ніби я вже виспалась, але це було ще рано, і вставати було рано. А зараз я встала і знімаю вам схід сонечка. Саня потім мені скаже, як завжди, що я тихо розмовляю. Ну, вибачте, мене зранку голосу не снідавши, ще немає в мене сил говорити наповну. Ось такий красивий тут схід сонця. А ще вночі вили собаки. Я не знаю, чи то собака вила, чи вовк вив. Ну таке, знаєте, як в кінах ото койот виє. Оце таке воно було. І оце серед ночі воно виє, я намагаюсь заснути, а воно виє. Да, йди покажи всім, там мої труселя кружевні висять, а ще купальник.
Сейчас покажем.
Так, я пошутила.
Доброе утро. А вот здесь мы и спали.
Ти сонечко ще покажи, воно вже встало.
Шикарно спали. Не знаю, как Лида, я шикарно спал.
Поки Саня все там в палаці збирає, тобто у нас вранці однакові процедури. Він здуває наші коврики, складає спальники, а я цим часом іду куховарити. З вітрозахистом, от зараз вітру немає, бачите, водичка така більш-менш спокійна, до речі, чиста. От там чистенько так, дуже гарно. Я все одно ставлю вітрозахист, бо мені здається, що з ним воно швидше закипає. Що я буду готувати? Якщо чесно, я не знаю. Зараз подивлюся, що в нас є запарювач, що в нас є тушонка, і я брала з собою просто крупу, щоб її зварити. Ну, щось зранку ніби й не хочеться їсти, але потрібно себе заставити. Так що думаю. Ми їдемо автономно, так сказати, тому ми брали відразу все з собою. Значить, у мене асортимент. Пюре горохове, пюре картопляне, пюре сочевичне з куркою, каша вівсяна зі свининою, булгур з овочами, пшенична каша зі свининою, каша рисова. Не реклама, ніхто нам не заносив, марку не називаю, ну да, її там видно, ну то таке. Воно, що я зрозуміла? По-перше, це дешево. По-друге, ти відкрив, кип'ятку налив, з'їв, викинув, тобто це зручно. Але, якщо чесно, от вчора я суп з'їла, і я ним не наїлася. Казалось би, я хотіла посьорбати просто гаряченького, я зробила, посьорбала, але я ним не наїлася, в мене відчуття було, ніби я просто теплої води попила. А от уже з'ївши картошку чи кашу, то да, воно ситніше і смачніше. Збираємося ми не поспішаючи, <laughs> а там Саня зубки чистить. Пити каву з таким видом, воно того варто. Хочу вам показати, зараз спущуся вниз. Ми вчора, як приїхали, вода була чиста взагалі. Сьогодні зранку теж чиста, а тепер подивіться, будь ласка. Дніпро цвіте. Але як таке може бути, що вчора ще не було, а сьогодні вже зелене? Ну, може, там, типа, вітер змінився чи що, і воно до берега його все це прибило. Ну, правда, можна, типа, перешагнути і там митися раптом що. Там вон рибалка. Ми зараз знаходимося на Трахтемирові. Тут у нас була ціль подивитися на озеро Бучак. Ми його подивилися, переночували на березі Дніпра і зараз їдемо в сторону Канєва. Але ми не просто їдемо в Канів, ми от їдемо, десь заїжджаємо, дивимося, насолоджуємося, відпочиваємо. Їхали ми їхали і зупинилися засняти для вас таку красу.
І самим, щоб насолодитися цією красою. Оцей от дядько попереду мене сказав, що сьогодні вже підйомів не буде. Проїхали ми 2 кілометри. Відтоді зараз підйом 6,4. Каже, підйомів сьогодні не буде. 6,9, 7,3 підйомчик. Угу. Коротше, вірити цій людині не можна. Ми піднімалися, тепер ми спускаємося. Ну, розігнатися тут не вдається, тому що це бетонні плити, між ними дирки, а інколи просто ти їдеш і тобі за тіні дерев не видно, з'являється дуже величезна яма. Поэтому їду, руки постійно на тормозах, притормажую, дивлюся, Саню пустила вперед, дивлюся, де він об'їжджає ями, і вже за ним їду. Зараз оце я включила камеру, бо змогла тільки на цьому участку. Це найкращий участок дороги. Все інше просто такі розбита бетонна плита. Летимо ми тут з горки, а попереду у нас горка. Це, блін, капець. Ну скільки можна вже з цих горок? І така вона, ну я не знаю, якби тут можна було розігнатися, то можна було б на неї заскочити. А з-за того, що тут такі ями, і я притормажую, розігнатися я не зможу. Будемо повзти, що ж зробиш. Але всім рекомендую поїхати в Трахтемирів. Якщо вам кажуть, що тут треба на джипі або піший поход, не слухайте їх. Ні-ні-ні, тільки з велосипедом. Інакше ви не ощутите всю ту красу, силу, енергію. Коротше, тільки на велику. Виїхали ми на дорогу, тут тіньочок, їдемо в Канів. Щось у мене сьогодні немає настрою. Не знаю, сьогодні третій день велопоходу. Ми нікуди не поспішаємо, кілометраж проїжджаємо ми невеликий. На сьогодні взагалі заплановано, ну, Саня так прикидував, типа дві точки стоянки, до одної щось дуже мало кілометрів, а до іншої дуже багато кілометрів. І ми думаємо, чи їхати сьогодні сотку, там 106, здається, чи все-таки проїхати сьогодні мало. Чого думаємо, в Києві у звичному житті я волосся мию кожен день. Тобто зранку встаю, помила голову, висушила феном, пішла на роботу. Тут, виходить, перший день походу ми ж пізно стартували, тобто я голову помила, і от перший день, другий, сьогодні третій. Ну, тобто, якщо через день брати, щоб в поході мити, то мені треба сьогодні.
Вчора ввечері, да, ми покупалися, але волосся шампунькою я не мила, тому що вода була доволі така прохолодна, я б тоді соплями на ранок би була. Да, я розповідаю такі подробиці, тому що я знаю, що дивляться новачки, тому що в чаті запитують питання, які мені здаються елементарними, а для людей це незрозуміло. І ось нам треба десь в обіди стати, щоб я помила голову і щоб вона підсохла. То не знаю. Хлопцям простіше, ввечері покупався, господи, той 1 сантиметр волос милом можна помити, да і все. А в мене от така халепа. У мене сьогодні зранку я скидувала всі треки з велокомп'ютера. Там у мене перший день 2 трека. І, коротше, він у мене сам стає все одно. І я, типу, обновляла, обновіть прошивку чи якось так. І все одно от він сам став, ми звіряли дорогу, велокомп'ютер сам став на паузу. І от я вже скільки понарозказувала, а потім опускаю голову і дивлюся, що він, ну, не світиться, що він спить. І я його це вручну запустила. Не знаю, зараз, ну просто, виходить, він не записує, коли я його так бужу, я ж не зразу бачу, що він спить. У мене тіряються пару там кілометрів, це якби не проблема, але інколи я не можу його розбудити, я знімаю з паузи, типу запустіть, а він все одно, ну, не реагує на мене. Коротше, треба його або перепрошити, а може там ще якісь оновлення на нього вийшли, і мені потрібно знову його оновити. Чи що, я не знаю. Ну, мене це вже починає трошечки роздражати. Чуть знак Канів не проїхала. Зліва на в'їзді солдат. Отут Саня, а там Канів напис, який я чуть не проїхала. Якщо ви думаєте, що ми там по асфальту так і поїхали? Ні, звісно. Тільки почався асфальт, і Саня такий: сворачивай. От і сворачиваю. Задивилась за Жигулів, там можна було вискочити. Ой-ой. Так що знову їду по бетонці.
Мы почти в Каневе. А ночевали мы где-то вон на том берегу. Примерно. Да, виды тут офигенные. Это ж Трахтемиров вроде бы. Хотя что это вроде бы?
Там така риба плескається.
Это и есть Трахтемиров вон.
Да, я скажу. Там така риба плескається. Коротше, купатися тут не можна, бо вона утащить.
Вон там.
Вона утащить. Розміром, як я.
Да, красоты тут, конечно, и виды офигенные.
Місце дуже красиве, краєвид прекрасний, але зверніть увагу. Стекла набитого, мусора накидано. Ну просто вот баночки, шкляночки. І оце везде тут мусор. Напевно, всі велосипедисти заїжджають в Каневі по асфальту. Також Ліда пхає велосипед по якійсь стежці, вон туди вгору. І, якщо чесно, я не знаю, чи виїду я там до міста, чи ні. А позаду мене чиїсь городи. Зараз вийде якась бабулька і надає нам ковінькою по одному місцю. При тому, що я Сані казала, давай вернемося на асфальт. Поїдемо по асфальту. Ня, не буду возвращатися. А тут, виходить, або вмри, або не знаю. Ну, тут можна було їхати, але я вже раз злізла, то я йду пішки. Канів я ще не бачила. Ой, а знаєте, що я зупинилась? Ну, там просто попереду мостик зі ступеньками. Ну, такий собі гарний місточок. Саня застряв. У нього дуже тяжкий баул, а у мене дуже тяжкий нос велосипеда. Кстати, отам одна ступенька перед ним так прогнулася, що просто капець. Да. Ну, зато там уже Канів. Ні, ну це теж Канів. Ну я крім городів чужих, ще Канєва не бачила. Ну. Не знаю, як ти його туди будеш тащити. І там предпоследня ступенька, вона прогинається, так що ти так акуратненько. Один, два, три. Оця, да, прогинається. Не пригай на ній, а то поламаєш людям мостик. Да, ми йдемо далі. Лебідь. Ой, там маленькі эти.
У тебя вверх камера смотрит.
Вот там лебідь, а справа в комишах іще один лебідь і маленькі лебеді. Лебледята. Перше враження про Канів. Дорога. Гівно. Коротше, асфальт латаний, перелатаний, там піском засипаний, там якоюсь мелкою щебенкою. Що за позорисько? Коротше, капець.
Я бачу сільпо, я їду в сільпо, треба вкусняшок купити. Щойно зупинилися біля сільпо. Я купила українського хліба, купила сала, огірків і ми їдемо хам'ячити.
Опять я на фоне этого кобзаря. Все пытался его снять с утра, чтобы солнце не мешало. Но не получается. <laughs> В этот раз снимаю днем. Да, красивый, конечно, памятник на фоне наших великов. Канів. Да, природа тут, конечно, вернее, не природа, а виды, пейзажи, я бы сказал. Камера не видит, конечно, <laughs> это я понимаю, но я-то вижу. Ну а сейчас будем хомячить.
Ми понямали біля Кобзаря. А щось я не знімала, як ми їли і що ми їли. Просто інколи вже втомлюєшся і набридає, а ще плюс із-за того, що я і на телефон знімаю, а ще з дітьми постійно на зв'язку, я їм скидаю нашу геолокацію. Так, тут у мене замочок на топіку б'є по камері, звук чую. Надо щось з цим робити. Коротше, їдемо далі. Ну, як завжди, якимись не дуже хорошими дорогами. Я там десь на відео казала, що в Каневі поганий асфальт, що він латаний-перелатаний, дирка на дирки. Село біля Канєва. Нема тут асфальту. А все б хорошо, ну якби воно тут пісок, щебенка, ще щось. В принципі, почти не заносить. Єдине, що коли проїжджає машина, пилюка стоїть стовбом, і ти цю пилюку так з губ ням-ням-ням делаєш. Бо хочеш не хочеш, а губи облизуєш. Так що весело так. А ще у нас сьогодні такий відпочинок, блукання і так далі. Значить, на годиннику 13:50, а проїхали ми 25 кілометрів. Коротше, ну, то ми стали там фоточки, то ми в магазин зайшли, то ми поїли, то ми підйом пішки якось йшли, і після нього Сані дуже захотілося морозива. Ми довго сиділи в якийсь магазин-кафе і морозиво. І ми там, коротше, довго сиділи. А мені, кстати, чогось не захотілося. І сьогодні якийсь такий день у мене, що щось нічого я особо не хочу. Але потім я в сільпо купила собі сушене манго, ухомячила його, і настрій такий трохи піднявся.
Эстафету по поводу съемки я взял в свои руки. Лидия уже болеет, это как его крепление на грудь. Проезжаем мы Липляве.
Соняхи. Цветы кто-то любит. Офигенно сделаны. Серп и молот. И чайничек. Это база отдыха какая-то. Хотел на пляж там попасть, а весь берег за забором с пляжами. Кабанчики. Давно что-то мне церквей не попадалось. Простенькая такая, но свежая, новая. Всю дорогу Лида мне мозги компостировала, что она хочет залезть на вот эти вот тюки из солома или сеном. Солома, видать, это. И сфотаться там. Один тюк мы проехали там на поле пару дней тому. И тут целое поле этих тюков. Короче, сейчас будет фотосессия.
Бери велик, пішли.
Какой велик? Я туда не буду опускать велик.
Надо фотку
Не, фотка будет без велика. Фотосессия прошла успешно. Фото будет в инстаграме. Село Дмитрівка. Кукуруза. Кукуруза и соняхи. Ну точно Дмитрівка? Да, Дмитрівка. Приехали вот на такое прекрасное озеро. Хотя мусора куча. Сосновый лес я вижу вон там рядом. Пляж. Короче, сейчас будем искать место, где бы стать.
Поки Саня ставить намет, хочу вам показати і розповісти, де ми зупинилися. Зупинилися ми біля озера, яке називається Гойдозеро. Точніше, ми зупинилися в свинарнику біля нього. Що я можу вам сказати? Саме озеро по собі зараз вже темно, погано видно, але коли світить сонечко, то так, озеро симпатичне. З цього боку піщаний берег, висить табличка «Купатися та ловити рибу заборонено». Біля нього є ось такий сосновий ліс, який просто всіяний сміттям. По периметру озера ще є бочки. Вон такі там, бачите, стоїть бочка. Також вони повні сміття. Коли ми заїхали сюди, було дуже багато місцевих, купаються, горлопають, приїздять на машині, на велосипедах, купаються, в м'яча грають і їдуть. Сміття за собою ніхто не забирав. На тому берегу зараз теж кіпіш, все як я люблю, крики, ори.
Якась вон полусфера, не знаю, що там взагалі. І коли ми приїхали, тут було величезне стадо гусей. Просто, <laughs> от, я не знаю, я ніколи в житті стільки гусей не бачила. Але там зараз один гусь кричить, напевно, заблукав. І, виходить, ці гусі плавають на цьому озері. Не знаю, може це там ото дерев'яна халабуда, там цих гусей вирощують чи що. Ну, не знаю. І, коротше, якщо пройтися по берегу туди-сюди, то все от гусі що делають? Кушають і какають. І весь от берег там вслатий какашками. Тобто ти йдеш і дивишся під ноги, бо воно все вслате. І гусі плавають в цьому озері, то я не знаю, чи ця вода придатна взагалі для купання, чи не придатна. А я зайшла, з ніг <laughs> пилюку змила, з рук пилюку змила. Хотіла сьогодні нормально також покупатися. Вчора ми нормально покупались, постирали. Сьогодні, звичайно, я стирати в цій воді чогось не хочу. Ну і тим паче, що в мене змінного одягу хватає. Хотіла сьогодні помити голову, ні, не буду, я десь завтра по ходу помию. Я можу навіть на заправку зайти, в туалеті помити. Вот, що ще хотіла сказати. Проїхали ми сьогодні десь 70 кілометрів. Спочатку планували проїхати зовсім мало, 36, стати, типа, зарані, щоб, да, там постиратися, помитися, голову помити. Але я глянула, щось було 3 часа дня чи що, і, ну, якось чересчур зарано так ставати. Тим паче, що у нас ще, ну, наче і днів багато, але кілометраж великий, потрібно все-таки <laughs> десь проїхати. То ми ще трошки проїхали, получилося 70. Не знімала я, коли було видно, тому що було дуже тут людно, дуже багато місцевих. Тобто, якщо ви зберетеся сюди, то враховуйте те, що вдень тут, ну, чересчур людно. Багато машин стояло, багато дітей на велосипедах, бо тут рядом село, я так розумію, це із села сюди відпочивати приїздять. Ми ось там в закуточку такому, ну як закуточку, воно ніби зразу з краю. Взагалі думала, може вон туди в ліс нирнути, але всюди неровності, це сосновий ліс, тобто воно йде от такою волною. А ще дуже багато мурав'їв, мурашок, дуже багато мурашок. І якось так кажуть, що я завжди нию, що я недовольна, мені все не нравиться. Ну, вибачте мене, на карті обозначено красиве озеро і фотографії, там все супер-пупер. Ти приїжджаєш, а тут такий свинарник, тут таке робиться, що просто от фу, кака-бека.
То я, звісно, не задоволена. Ну і плюс сьогодні третій день подорожі, може, я і втомилася. Тобто, якщо ти кожного дня на роботі просто сидиш за столом, то на комп'ютері що ти там клацаєш, <laughs> то щось пишеш, а тут ти цілий день на сонці, в мене обвітрився, облазить ніс, в мене руки згоріли, обвітрилися, і ноги також. Приємні моменти є хороші, краєвиди, дуже мені подобається і те, що ми разом проводимо час, тому що коли буде наступна відпустка, невідомо. Ось тому потрібно насолоджуватися, але деякі моменти мені псують настрій.